Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Ось і дзвоник пролунав, до мандрівки нас позвав. Букви ми вивчаємо, їх любимо, не забуваємо. Злетів листочок з гілочки, набравсь від неї силочки, щоб подорож почати і з вітерцем помчати. Йому холодний вітер склав пісеньку із літер, поніс листочка в місто. Якщо пісеньку з літер прочитаємо, то разом із листочком та Оксанкою і Петриком теж зможемо побувати в місті букв.
М, Ж, В, Р, А, О, У, И, І.
Ми опинилися в місті букв. Яка буква нас зустрічає?
Нас зустрічає буква М.
Послухаймо та прочитаємо розповідь букви М.
Ма, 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 удома я сама. Мо, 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 їмо ескімо. Му, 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 молока кому? Ми, ми, ми прочитали ми. Мі, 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 проспівали ноту мі.
Пішли наші друзі мандрувати містом. Ідуть і різні речі знаходять.
Ми йшли, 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 та ножиці знайшли. Ми йшли, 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 та намисто знайшли. Ми йшли, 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 та нарциси знайшли. Це квіти такі. Знову йшли, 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 та нитки знайшли.
Здогадалась буква М, що ці речі загубила її подружка. Давайте назвімо ці предмети ще раз і послухаємо перший звук і скажемо, яка буква загубила їх.
Ножиці, намисто, нарциси, нитки.
Яку ж пісеньку звук зберігає таємнича буква?
Н.
А хто знає, як виглядає буква, яка позначає цей звук? А на що схожа буква Н? Дві палички-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючих за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Буква Н зберігає дві пісеньки. Першу ви вже знаєте Н. Назвіть малюнки, промовте на розтяг звук разом зі мною, і ви дізнаєтесь другу пісеньку букви Н.
Ніж. Ніч. Ніс.
Перед звуком І звучить ніжна, м'яка пісенька букви Н. Н. А зараз виконайте таке завдання. Знайдіть листочки, на яких написана буква Н. А зараз треба виконати практичне завдання. Перше. Заштрихуй букву Н похилими лініями. Друге завдання. Знайдіть на малюнку букву Н та наведіть її синім кольоровим олівцем. Третє завдання. Обведіть букву Н за стрілочками та напишіть букву Н по крапочкам. Ці завдання виконуємо самостійно.
Згадайте, з якою новою буквою ми познайомились. Попрощайтеся з нашими подружками буквами, проспівайте їхні пісеньки.
М, Р, Ж, В, Н, А, О, И, У, І.
Букви говорять вам до нової зустрічі!